Вітаю вас всіх. Сьогодні у нас двадцяте нуль восьме двадцять третього року. Сьогодні ввечері проведемо такий турнір змагання. Змагання буде командне. Озеро Фалкон. Будемо ловити всіх, всіх форелів, всіх видів, всіх розмірів на цей. Значить, треба буде виловити сумарну кількість риб. Тобто вага не важлива, вид риби не важливий, головне кількість риби. Наловити якомога більше. Ловити будемо на спінінги, ловити будемо годину. Початок стріму о сімнадцятій тридцять, початок турніра о вісімнадцятій. Тому приходіть всі, реєструйтеся, реєстрація відкрита. Нагороди максимальні, які, можливо, було, я там вказав. Тому welcome, будемо вечором фанитись. Минулого разу ми ловили скелястого, але був кожен сам за себе. А тепер ловимо всі командою. Пополам поділимося, будемо дві команди, будемо ловити і, ну, будемо розважатись. Тому всі. Запрошую всіх.